Осіння жінка дивиться лукаво, запитуючи ніби із-під брів, ступає твердо, гордо, величаво, ще пломінь ніжності не догорів. В осінній усмішці велика сила, горить в очах палаючий вогонь. Кохання снилось, перед ним безсила, хоча торкнулась осінь щемно скронь. Життєва мудрість додала наснаги, в душі троянди квітнуть запашні, та все-таки їй хочеться уваги і наяву, а не у дивосні. Їй хочеться казкової любові, такої ніжної, як айстри цвіт, щоб шепотіли віти смерекові, запрошував у танець диво світ.